Президент Барак Обама заявляє, що вже зовсім скоро буде відновлена діяльність військових комісій, які судитимуть запідозрених у тероризмі осіб, що наразі утримуються на американській військовій базі Ґвантанамо на Кубі. У своїй заяві з цього приводу президент Обама наголосив, що підсудні матимуть певні права на захист, яких вони не мали за правління адміністрації Джорджа Буша. Юрій Саєвич розповість детальніше.
Під час передвиборчої кампанії Барак Обама називав ці комісії непотрібним компромісом, який підриває американські цінності. Незабаром після того, як прийшов до влади у січні, він припинив їхню діяльність для проведення їх перевірки. У своїй заяві минулого тижня президент сказав, що військові комісії відповідають вимогам процесуального права і у разі їх відповідної структуризації та адміністрації можуть бути використані для проведення слухань у справах ворогів, які порушують закони війни. За словами речника Білого дому Роберта Гібса, президент Обама вважає, що військові трибунали як такі відіграють певну роль у відправленні правосуддя, однак сьогоднішня система не працює належним чином.
Wasn't working in seeking swift and certain justice
Вона не спрацювала, коли йшлося про швидке притягнення до відповідальності винних для задоволення вимог сімей жертв терористів.
for families of victims, as well as the American people, because in about 8 years, a little less than 8 years' time,
За майже 8 років військові комісії розглянули лише три справи.
Президент Обама заявив, що відтепер не прийматимуться як докази будь-які заяви в'язнів на допитах, під час яких використовувалися жорстокі, негуманні і принизливі методи. Використання інформації з других рук буде обмежене, і підсудні матимуть ширші можливості в обранні адвоката. Міністр оборони США Роберт Гейтс має поінформувати Конгрес про зміни в правилах, якими керуватимуться віднині військові комісії.
We need to start over. The president does need a new.
Речник Білого дому Гібс заявив, що адміністрація також закликатиме законодавців закріпити запропоновані зміни у законодавчому порядку.
the changes that he is seeking, he believes will ensure protections that are necessary for these.
Президент домагається змін, які, на його погляд, забезпечать захист, необхідний для того, щоб досягнути певного рівня справедливості.
Передбачають, що президент Обама запропонує відкласти на 120 днів справи, які тепер розглядаються в суді для впровадження запропонованих процесуальних змін. Голова Сенатського комітету з питань судочинства Патрік Лейгі заявив, що буде дуже радий прочитати пропозиції президента, щоб переконатися, що вони створюють справедливу систему для слухання справ підозрюваних терористів. У свою чергу правозахисна організація «Міжнародна амністія» вважає, що президент Обама просто відновлює ті самі комісії, які він, будучи кандидатом в президенти, називав невдачами адміністрації Буша. Нині приблизно 240 осіб перебувають у в'язниці бази Ґвантанамо, яку президент Обама обіцяв закрити до січня наступного року. Юрій Саєвич, Голос Америки.